Кожна чашка має свій настрій, кожен чай має свій секрет, незабутній. Sherlock Secrets – секрети справжнього чаю.
Облетіли різні телеграм-канали повідомлення про те, що на Полтавщині керівника школи танцю звинувачують у розбещенні е, дітей. За ситуацію вже взялись правоохоронці, але от вражає те, що ситуація може тягнутися аж з вісімдесятих років. Уявіть собі.
Та ще, власне, інформація з'явилася на анонімному сайті. Хто його створив? Ну, зараз зазначається, що це активісти, але імен не називають. Просто стверджують, що ця історія справді може, е, могла початися дуже-дуже давно. Водночас, звичайно, є і вихованці, які керівника свого ансамблю захищають. Ми вирішили розібратися в цій історії, що там взагалі сталося і як цю ситуацію коментує керівник ось цього ансамблю танцю.
Угу.
Давайте подивимося.
Діти знаходились під загрозою в спортивно-бальному клубі. Такий допис у Фейсбуці з'явився тиждень тому. Його опублікувало місцеве полтавське медіа із прикріпленим посиланням на сайт. Цей сайт буцімто зробила група анонімних активістів. І там оприлюднила свідчення колишніх вихованців про фізичне, сексуальне та психологічне насильство у Кременчуцькій школі танців «Сузір'я». Дописувачі стверджують, що керівник ансамблю розбещував та бив як учеників, так і учениць.
Коли я вже була у нього в групі, він постійно бив – то рукою, то тапком, по спині, ногам, голові.
Не просто розпускав руки до дівчат, а застосовував булінг. Його фразочки на хлопців «ти проститутка», а на дівчат «бездар, корова» залишаються в пам'яті на все життя. Він вчиняв розпусні дії, заходив до нас в номери, де жили по декілька дівчат, і, не соромлячись інших, торкався інтимних місць і ліз цілувати.
Ансамбль спортивно-бального танцю «Сузір'я» у Кременчуці працює вже п'ятдесят п'ять років. Увесь цей час колективом керує подружжя. Там займається понад сто учнів різного віку, як діти, так і дорослі. Нам вдалося зв'язатися з подругою дівчини, яка буцімто постраждала від домагань у тій самій школі танців. Її звати Марія. Своє ім'я попросила змінити, а обличчя заблюрити.
Про саме сексуальне насильство я дізналася від своєї найближчої подруги. З нею це сталося в десять років і відбувалося, якщо я не помиляюсь, протягом року він під приводом індивідуальних занять кликав її до себе в кабінет, дивився, щоб на камеру це не потрапляло, торкався органів її, там ліз язиком куди тільки можна, і в рот.
Марія розповідає, що від домагань керівника ансамблю постраждало багато вихованців. І окрім цього, чоловік застосовував психологічне насильство.
З ким не ставалося сексуальне насильство, можу підтвердити, що він прям бив. І це було і віником, і шваброю, і облоб партнера, типу все, що хочеш, це було в нормі, вони вважали, що це дисципліна.
Утім, під дописом у Фейсбуці назбиралося чимало коментарів тих вихованців, які підтримують керівника «Сузір'я» та його дружину. Серед них Катерина. Жінка ходить до ансамблю понад рік, два рази на тиждень. Каже, що все, що пишуть про подружжя, неправда.
Відгуки самі-самі, самі най, найтепліші, скажімо так. Дуже гарна людина, і він, і вона, то, як на мене, об'єктивно, суб'єктивно, не знаю. Ну, це просто жах, що, що пишуть, ну, не вірю зовсім в те, що могло бути. Я думаю, що все ж таки наклеп.
Катерина живе в Кременчуці, тож має багато знайомих, чиї діти навчаються у самих керівників ансамблю. І відгуки лише позитивні.
Всі дівчатка, всі, з ким, ну, ми спілкуємося, то однозначно вони відео викладають в під, ну, в підтримку Сузір'ю і як чоловіка і жінки до Людмили Іванівни з Олександром Тимофійовичем.
Керівник ансамблю на зв'язок не виходить. Утім, нам вдалося зв'язатися з його дружиною. Коментар надавати відмовилась. Говорила лише телефоном. Жінка каже, що все це наклепи і сайт має неправдиві свідчення. Все для того, щоб знищити колектив.
Як таке вообще взагалі возможно написати? Звичайна якась скотина, яка хоче просто нас зничтожити, вона воно це пише. Я, звісно, напишу заяву кіберполіцію, звичайно, сьогодні поїду, напишу. Це фейковий сайт созданий, понимаете или нет?
За ситуацію взялися вже правоохоронці. Кременчуцька окружна прокуратура розпочала кримінальне провадження. Її очільник закликав всіх свідків та постраждалих звернутися до поліції та надати необхідні для розслідування свідчення. Для захисту прав потерпілих важливо зберігати анонімність на етапі збору інформації, особливо коли справа стосується чутливих тем. Зокрема, суд може використати зібрані дані під час розслідування або в разі наявності доказів провини. Утім, людина має розуміти, що свою історію треба буде розповісти пізніше правоохоронцям, стверджує медіаюрист Володимир Зеленчук.
В будь-якому разі їм доведеться розкривати свою особу, принаймні перед судом, для того, щоб безпосередньо суд міг їх допитати, дослідити ці докази і відповідним чином зреагувати.
Утім, якщо анонімно у мережі або на будь-якому сайті надати неправдиві свідчення про іншу людину, то за це може бути покарання.
Ну, по суті, ця людина зможе легко подати позов про захист честі і гідності, зокрема до власника цього вебсайту. Таку особу досить легко встановити, є компетентні органи, які видають судам офіційні довідки про те, хто є власником цього сайту.
За надання неправдивих свідчень передбачено покарання у вигляді штрафу, арешту до шістьох місяців або позбавлення волі до трьох років.